Всім привіт! З вами програма СВТ, і сьогодні до нас попав на обзор мототрактор Зубр. І хочу вам сказати, що це... Почали.
Сьогодні я вам буду розказувати про мотор цього тракторця. Бак 10-літровий дизельний мотор. Радіатор містить собі 3 літри 200 грам. Ви тут можете бачити. Це воздушне, водяне охолодження. Є ще вентилятор, який охолоджує в нас <clears throat> цілу систему. Так, тут в попередньому відео ми знімали, що тут є ще натяжний ролик. В цьому відео ми зняли натяжний ролик і поставили ремень від вісімки мотоблока. Так, тепер розказую вам про генератор. Генератор, який був рідний, він не давав зарядки. Ми <clears throat> нарізали фаску в маховику і поставили москвичовський генератор, як ви можете бачити. От він. Натяжний поставили ролик, який натягує його. Також він оснащений кікстартером, який заводить мотоблока. Стоїть ще релюшка в нас на генератор, яка згладжує наш заряд.
Але це вже не рідне, це від Жигуля, так?
СССР, так. Тепер ми поставили тут замість простого датчика масла, ми поставили Жигульовський, перерізали в ньому різьбу і закрутили на ту саму різьбу. Так, тепер я поставив, отак як є в Запорожцях, задув, щоб задувало в мотор. Я там поставив всередину сітку мускатну, і туди не може попасти ніяка мушка, щоб не забивало нам радіатора. Поставив, щоб воно ліпше охолоджувало його. Тепер тут так само є рукоятка, якою заводити трактор, є щуп для перевірки масла.
Для перевірки масла.
Так. В цьому тракторці дуже легенько ходить руль, дуже. От я вам можу показати рукою отако. Ви бачите. Так, перейдемо далі. Поставив я кранік. Це вже не рідний. Рідний поржавий, він чуть не відвалився. Так, оцей кранік заходить на ту самісіньку різьбу, просто його вкрутили. Далі. Цей мотор Мотор. Що я про мотор говорю? Так, далі. На цьому тракторці не стояла гідравліка. Це був попередній старший брат попереднього мотоблока. Тут ми поставили розпредільник від МТЗ 80 або 82. Тут є три положення: вверх, вниз, плаваюче. Так, тепер тут у нас знаходиться ззаду, у нас знаходиться бак масляний на гідравліку. Гідравлічний бак. Тут у нас знаходиться циліндр. Але він зараз відкручений, він має стояти отут. От ви бачите, можете побачити кріплення, отут, бачите, дирочки. І тут до навісного собі чіпається. Тепер, якби б не було НШ-10, гідравліка б не працювала. Ми поставили його за рахунок, отут стояла така червона пімпочка, закручена на три болтики. І ми її зняли. Тут є вал. На той вал причепили дві зірочки і кинули ланцюг, поставили натяжний і сюди само приварили НШ-10, який качає наше масло. Так, тепер розказую вам про колію коліс. Від середини колеса до середини колеса 90 см. Задні колеса 6 на 12. Заходить навіть жигульок в колесо. Передні колеса. Тут можуть диски йти від УАЗа, від машин, які мають ступицю на 5 дирок. Заднє колесо у нас розміром 4 на 10, як ви можете побачити. Так, добре. Тепер акумулятор, от я вам покажу зараз, рідний. Оці от, який він маленький, бачите? Поставили ще один запобіжник на всю систему. То значить, тут знаходиться два запобіжники. Один запобіжник схований. Отут можете побачити ще один датчик зарядки, але він взагалі не працює ні в рідних, ні в купленому, ні в яких. Так, тепер. На рамі знаходиться так само, так як на тій, три дирки. Це вона тут чіпається косарка. Ну, в інакших відео ми будемо знімати навісні обладнання, ми вам це все розкажемо.
І сьогодні я вам розкажу про робоче місце водія. Значить, тут у нас встановлений руль, встановлена у нас панель від Запорожця, на якій ви можете побачити, від москвича, вибачаюсь, на якій ви можете побачити заряд акумулятора.
Від москвича, до речі.
Можете побачити датчик для перевірки тиску, так?
Перевірки води.
Води. Можете побачити лампочку на датчик масла, так.
Датчик масла. До речі, тут встановлений тиск води. Його тут звідси добре не видно, треба сфокусувати. Він стоїть від котла, від простого котла. Запханий він між радіатор. От ви бачите, оцей от дріт зелений йде. Так, йде, йде, йде він. Не той. Вибачаюся. От, оцей от білий, оцей білий. Він запханий між соті цього, між соті радіатора. Так, Діма далі розказуй.
Значить, на цьому тракторі стояли 4 поворотника.
Раз.
Я зараз вам їх включу.
Два. Ну, один я вже розбив, бо я перевернувся на ньому. І ззаду от в цих дирочках стояв теж. Тута і тута.
От я зараз, значить, і стояло було ближнє світло. А дальнє світло ми вже були поставили. Дивіться, я зараз вам включу поворотники.
Ну, включи ліпше аварійку.
Так.
Та, на його тракторці нема аварійки.
Нема. Значить, і я вам зараз включу заднє світло. Видно, Андрій?
Включи.
Я включив.
От у нас включене заднє світло. А ну виключи. Включи. Так, це поворот. Так, добре. Тепер другий поворот. Є.
Я вам виріжу включу.
Так, добре, є, Діма, виключай. Тепер у нас.
Значить, я вам зараз включу світло. Це є ближнє світло, так?
Так.
А оце є дальнє.
Так.
Значить, давайте я вам покажу. В попередній моделі у нас був шов капот. На цій моделі, на жаль, капоту нема, але його можна доробити. Значить, у нас тут, бачите, фара встановлена напереді, але на попередньому на моторі було також виріз був теж для фари. Значить, коробка передач.
Коробка передач така сама, так як в попередньому. Значить, тут у нас рычаг для переключання з повишеної на понижену і рычаг для переключання передач. Значить, тут є у нас задня, четверта, якщо по повишених, п'ята, шоста. А якщо по понижених, значить тут,
Ну, переходь на понижені, переключи. Так.
значить, у нас тут йде задня понижена, значить, йде перша, друга і третя. Ось такі тут йдуть передачі. Значить, педалі, як ви можете побачити, вони стояли перше тут, значить, вирізали і їх перенесли трошки ближче.
Ближче до водія.
Та. Отак. У нас тут, як ви могли вже побачити, встановлені поворотники і стопи і заднє світло. Значить, ще хочу вам сказати, що тут газ стояв тросиковий, а його перестановили на трубчастий. Значить, також можете побачити тут ручний газ, значить, декомпресор і глушитель.
Так.
Ось такі функції цього трактора. Значить, напереді ви також бачили фару і поворотники. Угу. Значить, дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, веде нові відео. Всім пока!